Роман Янко, ветеран АТО з Івано-Франківщини, виготовляє паливні гранули з деревини. Те, що колись спалювали або просто викидали, ветеран переробляє з користю. Свій теплий бізнес починав із нуля. Нині він один із тридцяти переможців конкурсу «ВАРТО», який проводив Український ветеранський фонд. Це можливість отримати до мільйона гривень на розвиток власної ветеранської справи. У державі, яка воює, важливо підтримувати економіку, бо кожен веде боротьбу на своєму фронті.
Я вставав в шість годин ранку, сідав в автобус свій, їхав, грузив сам, розгружав сам, сам гранулював, сам загружав і сам клієнтові відвозив.
Свій паливний бізнес Роман Янко починав сам. Уже два роки у нього працюють Михайло та Петро.
Ми виробляємо це топливо, яке попадає на пекарні, виготовляють хліб, який йде і людям, і пенсіонерам, і молодим, і на війну попадає багато чого. І мені ця робота дуже подобається, і я можу робити з нею круглі сутки.
Ідея бізнесу у Романа Янко народилася в окопі кілька років тому. Колись працював декоратором на Мосфільмі, на фронті з п'ятнадцятого. Навіть там мав справу із деревом. Був час, будував для армійців бані, укріплював бліндажі.
Нам привозили волонтери гранулу, ми в Луганській області опалювали буржуйки ними. Мене так наскільки це зацікавило, що це я почав вичитувати в інтернеті, як це все виготовляється, які треба обладнання для цього.
дев'ятнадцятого покинув лави Збройних сил за станом здоров'я. Перші гроші на справу Роман отримав на біржі праці. Придбав станок-гранулятор. Раніше за зміну виготовляв тонну паливних гранул. Ця лінія працює досі. Завдяки гранту, який недавно отримав від Міністерства ветеранів, виробництво перевіз у нове приміщення, закупив потужнішу лінію. Має сушарку для тирси, сучасний гранулятор, подрібнювач. Тепер за зміну вироблятиме десять тонн продукції.
Ця палета зроблена із чистої смереки. Бачите, біленька, гарна. От. Ну, більшість її забирають хлібопекарні.
Під час вимкнень світла працюють у дві, а то і у три зміни, бо потреба продукції велика. Роман має ще одне захоплення. З дерева виготовляє патріотичні сувеніри.
Великого заробітку немає, але я достаю собі задоволення людям. Ці вироби зараз є по всій Європі.
Ветеран АТО доводить, армійці, які проходять війну, можуть соціалізуватися та бути успішним. Головне – вірити у свої сили і наближати перемогу.
Ми будемо при свічках працювати, ми будемо не доїдати, не досипати, будемо підстра... підлаштовуватися під електроенергію нашу, але ми будемо працювати тільки для за того, щоб ми перемогли.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.